Вашій увазі представлено комп'ютерний клас кафедри електромеханіки, яка вивчає студентів за освітньою програмою "Електричні машини і апарати". У нашому класі встановлено комп'ютери сучасні виробництва фірми Hewlett Packard. На цих комп'ютерах інстальовано програмне забезпечення, яке вивчається студентами нашої кафедри освітньої програми "Електричні машини і апарати". А саме, встановлений сучасний пакет AutoCAD, в якому є можливість створювати комп'ютерні креслення. Крім того, встановлений пакет SolidWorks, в якому виконується 3D-моделювання електричних машин і апаратів. Також встановлене програмне забезпечення для дослідження та моделювання електричних машин, а саме такі пакети сучасні, як MathCAD, FEM та MATLAB.
Це комп'ютерний клас кафедри електромеханіки. Він облаштований таким чином, що тут може працювати одночасно 27 студентів. 14 студентів знаходяться за сучасними стаціонарними комп'ютерами і ще 13 студентів зі своїми ноутбуками, які знаходяться посередині. В комп'ютерному класі працюють з програмами, які дозволяють проєктувати електричні машини та розраховувати магнітне поля електричних машин будь-якої конструкції, самих сучасних версій.